Слава Ісусу Христу, слава Україні, слава Збройним силам України. З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні знову на ринку у Львові розкажу, покажу, які ціни сьогодні у вас на...
Я теж в кадр можу піти. Доброго дня.
Ну, во. Пані такі є. От, а я, є часник яровий по сто тридцять дев'ять, сто десять, сто десять.
сто п'ятдесят на розліт, сто тридцять на гурт.
Поняв. А синя скільки ваша ця?
Є сто десять, є сто тридцять.
сто десять і сто тридцять. А так від вісімдесяти до ста гривень така жовта.
А то кидай на землю.
Ну а тут вже трохи дорогше на роздріб. Пані Ірини теж під замовлення висилає поштою три сітки по десять кілограм. Можете різну по пошті вийшли. Цибулі є чимало. Беремо, садимо. Щавель на роду двісті, по дев'яносто такі. Салат по дев'яносто і пучкована двісті гривень теж цибулька є. Редиска сто двадцять і в пучках двадцять п'ять. А так вже кілограм сто двадцять гривень. І по сто п'ятнадцять, і по двадцять чотири пучок.
Це той ваш канал, Yarik Mazur?
Так ви вгадали. А салата дев'яносто і такі теж дев'яносто.
дев'яносто. дев'яносто.
І цибулька дев'ять.
дев'ять.
Продаєш так, поняв. Салат по сто. На редиска гляньте. Супер. По двадцять п'ять за пучок. Є двадцять чотири. На гурт можна договоритися дешевше. І в нас є молода капуста. Це вже тепличка сто гривень. Це теплиця. Ну і редиски, звичайно, червоне. Як у нас колись було на Херсонщині в даний час, так вже Закарпаття привозить. Також є пучкова, бачите, і є, добрий день, і є. А ваша скільки?
сто п'ятнадцять.
сто п'ятнадцять. І на ряду можна взяти шпінат сто п'ятдесят гривень. На гурт дешевше сто тридцять. Такий гарбуз кашовий сорок вісім гривень. Цибуля чотирнадцять така. п'ятдесят корінь петрушки, селера сорок п'ять, порей.
Селера така менша сорок п'ять. Цибуля дванадцять.
Цибуля така дванадцять, порей
Порей сімдесят.
сімдесят. І пекінка сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять. І редиска є ще в нас, Закарпаття.
Закарпаття по двадцять, двадцять чотири.
двадцять чотири.
Савойка сімдесят така. Картопля двадцять. Морква така.
двадцять сім.
І буряк
двадцять один.
двадцять один буряк. Капуста сорок гривень.
Так, як дивитися, вона трималась до... Ну, бурячок суперовий в мене. Шикарний. То є вода.
Водин, водин і в нього по двадцять гривень.
Отут, бачите, на палеті. Ота. Солодкий бомба. Так, тепер рахуємо.
Ясно. Ну, картопля двадцять.
Картопля дев'ятнадцять дам. І вісімнадцять дам.
Зрозуміло.
То з Можилове.
І така синя капуста тридцять п'ять. Є посадочна гранада по двадцять. І ця по дев'ятнадцять. А їсти двадцять, да? дев'ятнадцять. Можна взяти вже тайфун по сімнадцять. Посадково. Вже просинається, вже вічка відбиває. Теж добра картопля. Смачна. І є посадочна двадцять два. Гранада. Шитка дрібна по п'ять гривень. Непогано пішла би і на зелень. Але п'ять гривень недорого. Бачите, вже пробудюється. Зелені є. І в Сереги є огірок сто п'ятдесят п'ять. Пучкова двадцять чотири. А це вже завезли огірочок, бачите? сто п'ятдесят п'ять. На рядах не був, а тут під накриттям є. Цибуля по сто кілограм. Морква мита тридцять. Селера і корінь петрушки по п'ятдесят гривень. Картопля двадцять, дев'ятнадцять на гурт. І цибулі багато від дванадцяти до тринадцяти, чотирнадцяти гривень. Гарний марш по тридцять гривень. Від шістдесяти до сімдесяти груша. І яблука у нас від
Від двадцяти восьми до
двадцяти восьми до сорока почти. Наряду є і груші, і яблука. Ось такий гарний товар. Ну і тут вже підписано у вас. Тут є, правда, дорогше. тридцять три йде навіть. Залежить від фракції. Навіть така є. Такі дрібніші по двадцять є. І тут така вітрина.
Така по сто вісімдесят полуниця. Полуниці є по сто вісімдесят, така гарненька. І у нас помідор від ста гривень. Такі грибочки по п'ятдесят п'ять. І такі по вісімдесят п'ять. В терміналах бувають не тільки заграничні, бувають наші вітчизняні українські товар. Що зелень, що помідор, що огірок. Такий помідор по дев'яносто п'ять. Огірок від ста гривень і така крупніша по двісті шістдесят. І привезли таку красу, кажуть, від п'ятнадцяти гривень. Такі драчики. І теж по п'ятнадцять. Ось така краса. А капуста по сорок. В тепличку посадив собі квіти і збоку редиску. Бачите, маєте квіти і є редиска. А ті по скільки в тебе? тридцять гривень. А це так гарно розцвіло. Лютики чи що? Скільки? тридцять п'ять. А це така травичка?
двадцять гривень.
двадцять гривень.
Такий лютик по сорок.
А такі по сорок є. Яка краса.
Анютка Моравецька п'ятнадцять.
По п'ятнадцять.
Гвоздика тридцятка.
Гвоздика тридцять. Ця во теж, та? Ця і ця. Бачу. По сто тридцять, але було багато, розібрали, бачите? Розібрали зараз. І у нас чим раз тим більше прийшло дерев. Вже чотири місця, де є дерева. Це дерева, це є кісткові. А скільки у вас кісткові?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. По с-, по двісті груша, по сто п'ятдесят яблуні.
Смородина по п'ятдесят. Порічка теж така.
Так, п'ятдесят вісімдесят, різні ціни, просто вішні є добріші сорти.
Зрозумів. Бачите, ще й називається Львівська. Краса Львова.
Це яблунь.
Софіївська. І є полуничка, бачите, є полуниця. Кому треба полуницю, у нас є копанка по сім гривень і касетна десять гривень. Телефон буде у відео. А тут, бачите, двадцять продають.
Лаванди? Лаванда є.
Кажуть, є лаванда вісімдесят і по сто гривень. І є в них виноград. Можна купити виноград.
Ну, як ж.
Байконур є, Преображення є, то файні.
двадцять з чим-то сортів.
Є, та, а я подивлюся, Каталонія є, Аркадія, Супер Екстра, Могарач, Ландиш, Велес. І по скільки вони у вас?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, ну це вже дворічні. Бачите?
Отакі во. Оце є.
І це у вас є.
Це всі сорта є.
Бачите, квітами займається, виноградом. Хвала рукам, що таким займається, бачите? І скільки така верба?
Від шістсот до вісімсот.
Від шістсот до вісімсот. Це можна взяти у Львові на ринку, гуртовому. І є різні кісткові, що взяти. Бачите, інжирний є. А інжирний скільки?
двісті п'ятдесят любить.
двісті п'ятдесят, кісткові двісті п'ятдесят.
Косточка вся двісті.
Косточка вся двісті п'ятдесят. А морва?
Морква п'ятсот. Є біла, є чорна.
Поняв, п'ятсот. Морва це тут називають шовковицю. Називають морву.
Шовковиця.
А скільки цей фундук?
Фундуки є теж від ста до двохсот різний.
Від ста до двохсот, це залежить від, від...
Так, залежить від сорту.
Ну і яблука. Так що заходимо, вибираємо, є вибор. Прошлий раз була одна машина чи дві, а цього разу є більше. Якраз час можна буде садити. Таке непогане. А зайдете таку паню, побачите тут, і в неї може все вибрати. Правда, дядька нема, десь пішов на пиво, певно.
Дякую.
І тут краса є. Тут постійно стоять. Бачите, різні квіти, чи що це таке, кущі, але гарні.
На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові.
Доброго дня, шановні глядачі! Наша компанія «Агротерем» вже більше двадцяти років на ринку України. Наш шлях починався лише з тепличної плівки «Планети Пластик», а зараз маємо в наявності великий асортимент товару та постійно його розширюємо.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
До побачення.